Всім привіт! Раніше ми розглянули зброю військ СС у Другій світовій війні. А в цьому відео представлений огляд на стрілецьку зброю, передану Радянському Союзу в ході Другої світової війни в якості допомоги за програмою Ленд-Ліз. І хоча в радянських засобах масової інформації применшувалася надана допомога, ми розглянемо конкретні зразки зарубіжної піхотної стрілецької зброї, яка використовувалась бійцями Червоної армії. Радянські військові рідко використовували американські револьвери зі специфічними калібрами, а віддавали перевагу самозарядному пістолету М1911 або Кольт, як його називали червоноармійці. Знайомий радянським військовим ще з часів громадянської війни, цей пістолет мав калібр 11,43 мм, набій 45 ACP. Ємність магазину 7 набоїв, автоматика працювала за принципом віддачі ствола з його коротким ходом. ВСМ одинарної дії, прицільна дальність стрільби 25 метрів. Усього за програмою Lend-Lease Радянському Союзу передано 12 997 одиниць пістолетів М1911 та його модифікація М1911А1. Основним американським пістолетом-кулеметом, що поставлявся в СРСР, був Thompson М1928А1, а також його наступні модифікації М1 та М1А1. Створений у 1919 році, він був прийнятий на озброєння армії США у 1938. Модель М1928А1 застосовувалась на початковому етапі війни, а моделі М1 та М1А1 були розроблені та використовувались з 1942 року. М1928А1 мав спосіб дій напіввільний затвор, а М1 та М1А1 працювали за принципом вільного затвора. В якості боєживлення всі моделі використовували коробчасті магазини ємністю 20 та 30 набоїв, а М1928 використовував також барабанні магазини на 50 та 100 набоїв. Калібр 11,43 мм, набій 45 ACP, темп вогню 700 пострілів за хвилину. Режим стрільби у моделі М1928А1 та М1 як одиночний, так і автоматичний, а у моделі М1А1 лише автоматичний. Прицільна дальність стрільби 100 метрів. Темп вогню цієї зброї дозволяв у деяких випадках замінювати у стрілецьких відділеннях ручні кулемети, на які на початковому етапі війни відчувався дефіцит. Слід зазначити, що американська техніка поставлялася за ленд-лізом повністю укомплектованою, з екіпіруванням та навіть стрілецькою зброєю для екіпажу. Всього в якості допомоги СРСР було передано 137 729 одиниць цієї зброї, в тому числі як додаткове спорядження до різноманітної військової техніки, з якого більшу частину складали пістолети-кулемети Томпсона. Також відомо, що крім Томпсонів постачалися пістолети-кулемети Reising М50. Розроблений на початку 40-х років ХХ століття, він мав калібр 11,43 мм, набій 45 ACP. Спосіб дії напіввільний затвор, ємність відокремленого магазину 12 або 20 набоїв, прицільна дальність стрільби 274 метри. Основною модифікацією, створеною для парашутистів та екіпажів бронетехніки, був Reising М55. Він відрізнявся від М50 додатковим плечовим упором і відсутністю дульного компенсатора.
Знаменита американська самозарядна гвинтівка М1 Гаранд була надіслана в єдиному екземплярі для вивчення військовими фахівцями. З огляду на наявність на озброєнні радянської армії самозарядної гвинтівки Токарєва під набій 7,62 на 54 мм, постачати військам гвинтівки М1 Гаранд під набій 30,06 Спрінгфілд було явно недоцільним, враховуючи відсутність уніфікації боєприпасів. Та ж доля спіткала й 7 карабінів М1 Карабін під набій 7,62 на 33 мм, отриманих по ленд-лізу. Органам НКВС у Ленінграді передавались британські гвинтівки Паттерн 1914 Енфілд. Калібр 7,71 мм, набій 303 British, спосіб дії повздовжньоковзний поворотний затвор. В якості боєживлення використовувались пачки на 5 набоїв, прицільна дальність стрільби 700 метрів. Також Великобританією по ленд-лізу поставлялися кулемети Брен. Розроблений на основі чехословацького ZB-26, він був прийнятий на озброєння у 1938 році. Автоматика зброї працює за рахунок відведення частини порохових газів з каналу ствола при короткому ході поршня. Калібр 7,71 мм, набій 303 British. Боєживлення здійснювалося за допомогою коробчастого на 30 набоїв та дискового магазину на 100 набоїв. Темп вогню 600 пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби 600 метрів. Цей кулемет встановлювався на англійські бронетранспортери Вонаш Танкетка Universal Carrier, передані до Радянського Союзу в кількості 2336 одиниць. Також радянські військові цінували американський кулемет М1919. У період Другої світової війни гвинтівковий вогонь поступово втрачав своє вирішальне значення і на перший план в піхотному бою виходили кулемети. М1919 використовувався піхотою, встановлювався на бронетехніці, кораблях та літаках. Спосіб дії – віддача ствола з коротким ходом, важільне замикання. Калібр 7,62 мм, набій 30,06 Спрінгфілд. Боєживлення здійснювалося з матер'яної стрічки на 250 набоїв з металевими вставками. Темп стрільби 500 пострілів за хвилину, режим вогню автоматичний. Прицільна дальність стрільби 1370 метрів. Загалом у СРСР було поставлено 5403 одиниці станкових кулеметів М1919. Також передавалися британські танкові кулемети Беса. Створений на основі чехословацького ZB-53, він мав калібр 7,92 мм, набій 7,92 на 57. Британське міністерство постачання визнало, що з промислової та технічної точки зору переобладнання набою 303 British буде куди більш обтяжливим, ніж використання набоїв оригінального німецького калібру 7,92 мм. Спосіб дії – відведення порохових газів, вид боєживлення стрічки на 225 набоїв. Темп вогню 550 пострілів за хвилину. Встановлювався як у бронеавтомобілях, так і у танках. Усього за ленд-лізом Радянським Союзом отримано 419 кулеметів Беса. З великокаліберних кулеметів використовувалися американські Браунінг М2.
Розроблений у 1932 році, цей кулемет перебуває на озброєнні армії США з 1933 по теперішній час. Спосіб дії: віддача ствола з коротким ходом, важільне замикання. Калібр 12,7 мм, набій 50 BMG або 12,7 на 99. В якості боєживлення використовувалась розсипна патронна стрічка від 50 до 300 набоїв. Режим вогню лише автоматичний, темп вогню 635 пострілів за хвилину. Він використовувався як у станковому варіанті, так і встановлювався на танках, а також на джипах Вілліс. Прицільна дальність стрільби 1830 метрів. Загалом у СРСР було поставлено 420 станкових та 3100 зенітних кулеметів М2. Далі розглянемо протитанкову зброю. І хоча Червона армія здебільшого використовувала радянські протитанкові рушниці ПТРД та ПТРС, у період війни Британією передано СРСР близько 5000 протитанкових рушниць Бойс. Розроблена у 1937 році, ця рушниця мала калібр 13,9 мм. Набій 55 Бойс або 13,9 на 99. Принцип роботи: повздовжньоковзний поворотний затвор. В якості боєживлення використовувався відокремлений магазин на 5 набоїв, розташований у верхній частині зброї. Маса 16,3 кг, прицільна дальність 500 метрів, бронепробивність 20 мм броні на дальності 100 метрів. Сполученими Штатами Америки за ленд-лізом у період з 1942 по 1945 рік також було передано близько 3000 одиниць протитанкових гранатометів М1 «Базука» та її модифікація М9. Розроблений у 1942 році, цей гранатомет мав калібр 60 мм і складався з відкритої з обох боків сталевої труби довжиною 1,37 мм, запобіжної коробки з контактним стрижнем, прицільних пристроїв та плечового опору. Маса гранатомету 7 кг, бронепробивність до 100 мм, ефективна дальність стрільби 135 метрів. Наприкінці 1943 року було розроблено новий варіант гранатомета М9 з потужнішою ракетою М6А3. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!